Під час безпрецедентного нічного брифінгу у Кремлі Путін фактично відмовився від пропозиції припинення вогню, яка була запропонована під час вчорашніх перемовин керівників Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі і України, які до того ж узгоджували цю свою пропозицію з американським президентом Дональдом Трампом. Натомість Володимир Путін запропонував вже п'ятнадцятого травня розпочати, а якщо бути точним із цитатою, відновити російсько-українські перемовини у Стамбулі. І повідомив, що під час сьогоднішньої розмови із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом буде пропонувати надати місце для проведення такої прямої зустрічі російської та української делегації.